шосте лютого. Зневажений тут, нагороджений там. Він буде як дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід у належну пору і листя якого не в'яне. В усьому, що тільки він робить, матиме успіх. Псалом один три. Як обітниця в Псалмі один три вказує на Христа? У ньому сказано: в усьому, що тільки він робить, матиме успіх. Праведники процвітають у всьому, що вони роблять. Подібне твердження є наївним чи глибоко правдивим. У цьому житті, безумовно, здається, що нечестиві процвітають. Нехай тебе не дратує те, що комусь щастить на його дорозі, людині, яка має злі наміри. Псалом тридцять шість сім. Тепер щасливими скоріше можна назвати зухвалих, оскільки вони добре влаштовані. Хоч вони живуть нечестиво і навіть спокушають Бога, їм усе сходить з рук. Малахії три п'ятнадцять. І в цьому житті праведники часто страждають, а їхня благість винагороджується кривдою. Коли б ми забули ім'я нашого Бога, то хіба Бог про це не довідався б? Але ж за тебе вбивають нас щодня, нас вважають за овець, призначених на заріз. Псалом сорок три, двадцять один, двадцять три. Псалмоспівці самі розуміли це. Ми не говоримо про щось таке, чого вони не знали. Тому, коли псалмоспівець каже «в усьому, що тільки він робить, матиме успіх», це не наївність. Він вказує через неясності цього життя на життя після смерті, де справжня ефективність, справжній успіх проявиться в усьому, що ми зробили. Саме так мислив Павло. По-перше, він святкує перемогу Христа над смертю. Смерте, де твоя перемога? Подяка Богові, що Він дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. перше Коринтян п'ятнадцять, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят сім. Далі він робить висновок, що через цей тріумф кожна справа, яку коли-небудь робили віруючі, матиме успіх. Тому, мої любі брати, ваша праця в Господі не даремна. перше Коринтян п'ятнадцять, п'ятдесят вісім. Коли щось немарне, воно процвітає.
Оскільки Ісус помер замість нас, Він гарантував, що кожна добра справа матиме успіх рано чи пізно. Кожний одержить від Господа відповідно до того, що зробив доброго. Ефесян шість вісім. Блаженні ви, коли будуть вас зневажати. Радійте й веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Матвія п'ять, одинадцять, дванадцять. Зневажені тут, нагороджені там. Те, що здається наївним у Старому Завіті, в усьому, що тільки він робить, матиме успіх, глибоко вказує на Христову справу і реальність Воскресіння. Як сказано у чудовому гімні Катаріни фон Шлегель, «Заспокойся, душе моя, твій Ісус може відплатити з власної повноти все, що Він забере».